Вітаю. Бачите, яка курочка на 2600 домашня. Але недосмажена трохи. Зараз ми її смажимо, помиємо на сутки замочимо у соленому растворі. І потім на 2 годинки ще у растворі спецій обмажемо, постоїть і на вертел. У духовочку перевіряти. Все. І ось йожика ми зробили. Тобто треба взяти зубочистки, одної взяти, попротикати, просто попротикати в багатьох місцях, там, де товстий шар м'яса, а потім взяти отак от повтикати. Для чого це? Для того, що, от бачите, тут просто було проткнуто. Воно потім у воді пори м'яса зімкнуться і не буде канальчика цього. А тут канальчик буде, і тут буде. І воно буде попри дерев'яшку цю зубочисточку, воно буде проникати. Ось такий йожик. Зараз кладемо в каструлю і робимо рапу. 9-літрову широку каструлю я поклав, її добре війшла. І 90 грам солі розчинити в холодній воді. Ну, скільки тут пішло, десь 4 літри. І заляти, щоб вона покривала. Трошки додати треба щось тут. Припіднялася вона. Так. І в холодне місце ідеально в холодильник. Ну, я не маю місця в холодильнику, віднесу на підвал. 12 годин пройшло. Ну, зараз ніч. Трошки. Так, зараз я курочку достаю. Ці зубочистки виймаю і буду її обмазувати. І лишу в холодильнику на ніч. Да, і попромокати треба буде, щоб вона сухенька була більш-менш. Отже, тут у нас 3 столових ложки олії, перець. У мене суміш перцю, пів чайної ложки, 2 чайних ложки приправи аджика. Ну, сколько там, столовая ложка кетчупу, такого крепкого. Ну, столовая ложка горчицы крепкой. Уже без соли. Ну и чеснок. Два зубчика чеснока вон там.
Зараз я це перемішую. У всіх різні заправки, чим мазати, скільки не дивився, такої якоїсь класичної немає. Що в мене є, що я полюбляю, то я поклав. Ну, гірчицю обов'язково, бо я знаю, що м'яско її любить. Зараз я перемішую і обмазую. Ось вона яка. Значить, відправляємо її в каструлю, накриваємо кришкою і в холодильник. Ну, до ранку я знаю, скільки там буде вона до ранку, коли я встану. 1, 6, 8. Ну і всередині, звісно, що ж намазати треба. Я мазав не рукою, як всі мажуть. Розминають, там, типу, масажирують. Блін, це такі фантазії. Я мазав кісточкою силиконовою і все. І все нормально. Без всякого масажу. Все, в холодильник. Як вона? Поклав противень з водою, зверху, прямо зверху на нього, не на ступеньку вище. Прямо на нього, щоб вона була нижче від елемента. Курку можна було покласти на банку з водою, але вона вже гаряча. Це вже таке. Десь години 4, напевно. <clears throat> Так що сьогодні буде не кура гриль. Ну, майже гриль. Гриль на решітці. І поки курочка солилася, настаювалася, нарешті я подивився батл Портникова з Латиніною. Хто не бачив, дам ссылку. Рекомендую. Тут ви нарешті зрозумієте, якщо не розумієте, хто такі російські ліберали. Ну і декілька відео подивився вже інтерв'ю Портников давав після того батла. Ну там теж от одне дам ссылочку, там дуже цікаво, він тут розкладає русських, ну взагалі росіян, на атоми і чітко розказує, хто вони і з чим їх їдять. Подивіться. Ну, коротше, Портников там Латиніну цю великодержавницю, нібито демократку, вщент розмазав. Ну і у другому ролику по посиланню він там чітко роз'яснює, що раб не хоче бути вільним, але він не проти мати молодшого за себе, більш безправнішого за себе раба. А якщо він буде вільним, то йому прийдеться самому приймати рішення та відповідати за них. А так за нього думає хазяїн. Ну, то точно так, як в гітлерському рейху. Гітлер казав своїм солдатам: я звільняю вас від химери сумління. Я звільняю, <laughs> блін, уже забув, освобождаю вас от мук совести. Творите, что хотите з поневоленими народами. Я за вас відповідатиму перед Богом і перед людством. І що цікаве, от рашисти, вони більш дикі в проявах своєї жорстокості до окупованого населення.
Хоча Тупін їм не казав того самого, що і Гітлер своїм. Ну, це каже о тому, що вони, оці дикуни, і вдома такі самі, і живуть по таким самим законам. Просто трохи ховаються, бо вдома. А тут, на території молодшого раба, порабощеного, можна робити все, що завгодно. Ну, а насчет Латиніної теж, я так згадував, коли дивився, колись в 9 класі історик заставляв нас вивчати ці з'їзди КПРС, да, ще до КПРС, ВКПБ, РСДРП і так далі. Там цитати Леніна, тому подобне. Ну от зараз от пригодилось, мені втесалось воно в пам'ять. Так вот, как Ленин тоді казав, любой либерал и демократ на вопросе Украины тоже стает лапотным держимордой и махровым великодержавным шовинистом. Ось наша курочка. Так, і зараз я обмазую чесник, гірчиця, майонез, перець. Спочатку підсмажу це, а потім накрию фольгою і лишу до остивання. Це нам потрібно на вечір, чи вже і ввечері. І апогей всього цього дійства. Ой, аж тут розходиться вже. Так, зараз ріжемо. Так. Ну що, перевіримо зараз. Так. Крепка курочка. Ну що? Що ми там бачимо? Ми там бачимо все біленьке, чітко. Так, зараз кусочок відріжемо. І спробуємо. Чуть-чуть не досолилось. А так все супер. Можна було б більше солі класти. Або так і сутки тримати. Я півсуток тримав. Так, а що там шкірка? Зараз спробуємо шкірку. Смачна, але перчику мало. На следующий раз буду знати.
Ой, полезла. Так, як там його? О, як воно. Дивіться. Сочок. Ну, що? Смачного. Далі буде.